Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і вітаємо вас у новому році. Це наше перше відео. Новий рік розпочався трошки не дуже з втішних новин. Я захворіла, але це нічого страшного, дасть Бог, буду повністю здоровенька. А друга новина дуже приємна і радісна для нас. Ми чекаємо гостей із Західної України. До нас їдуть друзі. Я вже приготувала вечерю, ще картопелька зараз буде, і будемо разом святкувати, спілкуватися і насолоджуватися часом, проведеним разом. Тому вам бажаємо у новому році миру, злагоди, домашнього теплого затишку. Нехай вас Господь благословить. Залишайтеся з нами і в цьому році будемо продовжувати знімати для вас відео.
Залазь. Туди, туди залазь.
Їдуть наші гості, будемо зустрічати.
Син.
А ці вже мали спати, але будуть зустрічати. Ну тільки в хаті, на двір не виходити.
Опа! Опа! Віка. Да?
Ну що ж, приїхали наші гості. Вітаємо вас на Полтавщині.
Не біжи, не біжи туди,
І заходьте, чекаємо вас в хаті.
Дивися, хто йде. О! Хто це приїхав? Привіт.
Привіт.
Приїздом.
Привіт.
Бистро ви справилися?
Ой, справились. Так, двері був. Скучали вже до нас?
Привіт, привіт.
Перше питання, що далеко до нас?
Що ти знаєш, Юлічка Максима вже, да? Знаєш Юлічка Максима? А Віку що, не обнімаєш? Віку забула?
О, і ти йдеш? Ні? Ти
Ілонка теж зустрічає, не спиться їй. І вам не спиться, да? Що дівчинка мамина? Що мамина дівчинка? Моя хорошенька. Не спиться тобі, да? Не спиться? Да. Не спиться тобі, наша голубока. Я же сміхота мамина.
Я даю самі менші.
Самі менші.
Да, саме, саме, саме.
Дякую. Ого, Ілонка.
А ну заулибайся. Давай, тримай.
Що це за гостинчики такі класні?
Скажи дякую.
Вау!
Скажи дякую.
Діночка, покажи, на що там в тебе.
Ей, дякую, ти що? Завтра, да?
І тато з мамою навіть є. Дякую, дякую.
Тато бере, значить.
Йдемо туди, зразу за стіл.
Йдемо, значить, да, вечеряти. Вау! Подивіться, які ще привезли нам гостинчики з Новим роком.
О, де це ти? А що, а ти теж хочеш?
Я вам пізніше все розповім. Ми попробуємо його і вам скажемо, яке воно класне чи не класне. Але я думаю, що класне, тому що я знаю, що це з бельгійського шоколаду. Але да, Саша бачив таке?
Ого. То як його їсти? Його поставить такий, хай стоїть.
Ну, на подаруночок, да, комусь? На день народження якесь.
Ти що?
Клас. Так що ми вже накрили на стіл. Такі тарталетки, куряче філе, гранат, цибулька, майонез, нарізочка. Спартак ми пекли, що залишилося, і будемо вечеряти.
І Іванка наша жде їсти теж.
Ілонка жде вечерю. А ви спати?
Ні, ми будемо їсти.
Спиш уже?
Вже Діночка засинає, ми повечеряли. І будемо вже вкладати гостей спати і зустрінемося з вами завтра у новому дні.
Кажи пока-пока.
Що це ви, Юлічка, тут робите? Малюєте так, да? Займаєтеся, готуєтесь до школи? Класна вчителька? Хочеш, щоб тебе така була вчителька? Тебе теж хороша буде.
Да, точно.
Діночка теж собі там малює. Так, ну що ж, прийшов час спробувати цю смакоту. Юлічки вже не терпиться, мені теж. Зробили чай і будемо чаювати. І хочу вам трошечки...
Я зробила.
Да, Юлічка зробила з маминою допомогою. Будемо дегустувати ось цей шоколад. А ну, Саша, покажи, як працює цей QR-код. Я вам залишу посилання в інстаграмі. Є сторіночка, є і в Viber. Кому як зручніше, переходьте. Вибачте за мій голос. І будете собі дивитися різні начинки, все. Ну-ка. Ось світ шоколаду. Ці всі вироби виготовляються із якісного бельгійського шоколаду. Ось, і є різні начинки. Дивіться, карамелізована фісташка, мигдаль, журавлина, фундук. З цієї сторони ви вже можете собі вибирати, з чим ви хочете. Ось ці ведмедики також тут. Це фісташка буде. Подивіться, скільки начинки багато. Ось така дуже цікава на подаруночок комусь.
У вигляді євро. Це ківі. І ось це дуже гарно, дуже класне. Це все ручна робота, тому кому цікаво і хто бажає на подаруночок комусь замовити, замовляйте, є дуже гарний великий вибір. Навіть ось такий набір для чоловіків класний.
Є.
Ну, давай зараз попробуємо ще, тоді скажемо наші враження. Мені вже дуже кортить. Так. Ось така коробочка гарна у вигляді сердечок. І такий милий ведмедик. І вона доволі така, бачите, товстенька, тяжка, молочний шоколад, є білий шоколад. І не знаю, чи чорний є, треба запитувати. Ну, я думаю, вибір достатній. Давай ми ще це відкриємо, покажемо. Це класненьке таке. Його навіть шкода їсти.
Ще з двох сторін.
З двох сторін. Надійно запаковано. І тут теж, бачиш, різні ще плюс є. Але класно. Дивися, годинник. Ну що, кешю навіть. Ну, дуже великий вибір. Що я буду? Чобітка? Попробуємо.
Я хочу, мам, оце.
Дуже. Порівняно з цими шоколадками, що ми звикли, дуже відрізняється смак.
Мам, дивись. Клас.
А можна я попробую?
Угу. Тримай. Давай ще біле попробуємо. Реально. Клас. Упакування дуже гарне. Дивися прямо це. Давай біле. Це молочний. Такий ведмедик. Дивися, як тут багато. Це вишня. Угу.
Журавлина. Чи вишня?
Це вишня. Журавлина така темненька.
Мам, дай мені.
Ти знаєш? Я білий шоколад не дуже люблю. Ну цей смачний. Попробуй. Клас. І, до речі, навіть я б сказала би, що дуже недорого це. Я подивилася на сайті в інстаграмі ціни. Взагалі нормальна, доступна ціна.
Угу.
Клас, да?
Угу.
Ходіть пити чай.
А ну який слой шоколаду? Угу.
Бачиш?
Все, кому цікава така інформація, кого зацікавило, переходьте, замовляйте в описі під відео. Я вам все напишу. І вам вдалих покупочок. А ми будемо чаювати і спілкуватися далі. Ми чаюємо, у нас вже новий день. Доїдаємо шоколад ще. І зараз підемо на дворик. У нас сьогодні дуже сонячно. І підемо на сніг. У нас випав сніг, і вже дівчата не можуть дочекатися, щоб піти на сніг.
І я теж.
Угу.
Бери.
Збори в нас тривають. Діти дуже щасливі. Вибираємося на дворик.
Ага.
Ти вже майже готова, Юлічка, да? А це тепло буде вже, клас.
О, все, ти там все позашибала?
Ще якби снігу трошки більше для них.
Все, дай на подержи мені.
І ця маленька дівчинка вже готова. Йдеш на дворик, Ілонка, да? Ідеш на дворик? Йдемо. Ну що, малята? Сніг, а рукавички забули вдіти. Білий? Холодний? Діночка, холодний сніг. Така зима в цьому році, що ще й снігу не було. Воно з однієї сторони й краще. Да, є сніг. Ці молодята грають сніжки. <laughs> А де наша Ілонка? Де наша Ілонка? І саночки вже будуть.
Їдемо, їдемо. Десь треба снігу шукати.
Одіялко треба ще.
Мало снігу трохи. Сідай, сідай, сідай. Тримай ту ножку, вимай, вимай. Вимай ту ножку. Ні, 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 вимай, вимай.
Що, Ілонка, що, зірочка?
Вимай. І тако сідай, тепер сідай. Сідай і тако, раз. І раз. О, все, і ти тут сідай, і сюди вон ножки став. Хочеш прокатати? О! Я сам сюди трохи.
Дітям щастя. Як вам, дівчата? Діночка? Що у вас за машина така?
А що у вас за машина така? Клас! <laughs> А ну помаленьку, помаленьку, помаленьку. А ну покажіть ваші щасливі личка.
Бабе, все.
Юлічка щаслива. Да? І ми щасливі вибрались на дворик, подихаємо свіжим повітрячком і в хату грітися.
Сильна така?
Давай быстро, швидко, швидко, швидко.
А ну чи саменька дівчинка потягне. О, крепко, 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 крепко. Ой, давай. Ой, і Юлечка гарненька буде. А ну-ка, давай ну. Ой, яка сильна Юлечка. Ой, на камінчик, трошки дерево. Давай.
Ми погуляли і випустили тепер нашу кізочку, ще трошки побігати. Треба бігти з нею на вулицю і пробігтися, щоб вона трошки м'язи розробила свої, бо в хліві стояти їй скучно. Да? Кнопа наша. Холодно, да? Красуня.
Ага.
Наша Ілонка заснула. Спить носик.
А. Зразу роги давай.
Кого, Юліка, кидати будеш?
Тата хочеш? На, Ліночка, на. На сніг.
А, Віку шукає.
На. Кидай на маму, на маму кидай. Давай. А, от так.
А! Давай на тата ще.
Ще давай.
На, ще. Велика така, хоч? На. Кидай на маму велику, на маму велику кидай. На маму. Ава! Ава!
Ай, то тато.
А, сніг тобі дати?
Все, ми нагулялися, щасливі, ідемо в хату, будемо грітися.
На.
І хочемо на цьому з вами попрощатися. Дякуємо вам за ваші перегляди. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока! <laughs>